Сьогодні українські воїни боронять нашу державу, захищаючи нас від російського агресора на передовій. Ворог жорстоко обстрілює наші території, внаслідок чого багато територій України захоплені. З обігу виведено дуже багато земель сільськогосподарського призначення. За попередньою оцінкою експертів, в Україні зменшиться посівна площа майже на тридцять відсотків. Тому одним з наших завдань на місцях є забезпечення ефективного використання кожного клаптика сільськогосподарських угідь. Засіяти їх, засадити, щоб ми з вами та наші військові були забезпечені сільськогосподарською продукцією та продуктами харчування. На території нашої громади обліковується сімсот двадцять два гектара земель сільськогосподарського призначення. З них чотириста тридцять один гектар для ведення особистого селянського господарства та двісті дев'яносто один гектар – це для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, так звані паї. Зараз ми знаходимося в селі Суховоля. Населений пункт села Суховоля складає дев'ятсот п'ятдесят шість гектарів. триста тридцять гектарів – це територія сільськогосподарського призначення. двісті двадцять п'ять гектарів – це територія товарного сільськогосподарського виробництва, так звані паї. сто десять гектарів паїв в Суховолі здані в оренду власниками та обробляються фірмою Т З О В «Фармінг Львів». Частина територій, приблизно тридцять гектарів, обробляється самими власниками цих ділянок, засіюються сільськогосподарською продукцією. А майже сто гектарів землі заростають бур'янами. Це є великою проблемою.
Ми зараз знаходимося за Суховільською церквою біля озера. І тут з одного боку є в нас паї товарного виробництва, люди, які мають, а з одного в одному місці біля Суховільського озера тут знаходиться біля чотирьох гектарів землі під особисте селянське господарство.
Це основний масив особистого селянського господарства, городів приватної власності людей в Суховолі. Як ми бачимо, ця територія насправді майже вся є заросшою. Площа цього масиву п'ятдесят гектарів. Просимо вас використовувати ці землі за цільовим призначенням, обробляти, вирощувати сільськогосподарську продукцію. Хочемо звернутися також до користувачів земельних ділянок, які не оформили приватну власність. Ми будемо звертати увагу при наданні рішень на те, чи дані земельні ділянки обробляються. В селі Зимна Вода начислюється сто п'ятдесят п'ять гектарів земель сільськогосподарського призначення. Придатних для використання є десь приблизно вісімдесят гектарів. Решта території Білогорщі в торфах, Вирощувати на них сільськогосподарську продукцію є неможливо. Цих вісімдесят гектарів, які придатні для засівів, можемо бачити, ми зараз є в масиві городів під Басівським лісом. Тут роздано в приватну власність двісті тридцять чотири городи по шість сотих. Приблизно дев'яносто городів тільки обробляється.
На даний час в нашому селі є безліч земельних ділянок, які використовуються не за цільовим призначенням або ж не використовуються взагалі. Нерідко на таких земельних ділянках утворюються стихійні сміттєзвалища. Такі ділянки заростають чагарниками, що у відповідну пору року призводить до підпалу сухостою. Також потрібно нагадати, що згідно чинного законодавства нецільове використання земельних ділянок може стати причиною дострокового припинення права оренди на таку ділянку, а також припинення права власності на таку ділянку згідно рішення суду. Тому закликаємо наших мешканців активізувати всі свої сили і розпочати роботу над обробітком таких земельних ділянок.
Ми знаходимося на території Скнилівського старостинського округу. В нас є близько шістдесяти гектарів пайових земель. На сьогоднішній день оброблено близько одинадцяти гектарів. І в той час, коли аграрії Сходу та Півдню, ризикуючи власним життям, часто під загрозою обстрілів, обробляють, сіють поля для того, щоб забезпечити українців харчами, ми не можемо дозволити, щоб наші землі заростали бур'янами, так як ви бачите за моєю спиною.
З початку повномасштабного вторгнення наші мешканці, які є в лавах Збройних сил, мужньо боронять нашу країну. Також багато людей приймає активну участь в створенні добровільного формування територіальної оборони. Багато мешканців приймають активну участь у волонтерстві для армії та біженців. Хочу зазначити, що у зв'язку з зменшенням посівних площ багато економістів прогнозують продовольчу кризу в Україні. А у наших селах вже роками пустує багато земель, розданих під городи. Я думаю, що зараз доцільно засівати городи, вирощувати овочі, щоб забезпечити себе, свою родину і потребуючих овочами.
Шановні мешканці громади, підсумовуючи сказане нашими спеціалістами і підсумовуючи те, що ви бачили в попередніх кадрах, я хочу звернутися до вас з проханням дуже серйозно віднестися сьогодні до використання тих земель, які є у вашому користуванні чи у вашій власності. Ви добре пам'ятаєте, мабуть, так само, як і я, як всі неодноразово доказували тут і депутатському корпусу, і мені, як вам життєво необхідно мати тих шість, десять, п'ятнадцять сотих землі для сільськогосподарського використання. Але, на превеликий жаль, бачимо, що ця земля сьогодні використовується неефективно. Я розумію, що в останні роки десь трошки легша ситуація була, можливо, нікого не пекло використання тої землі, але сьогодні маємо зовсім протилежну ситуацію. Як ви бачите, вже за попередніми оцінками десь біля тридцяти процентів сільськогосподарських угідь внаслідок війни, внаслідок бойових дій буде виведено по Україні з обороту. А цю продукцію треба чимось замінити, тому що держава має жити, маємо їсти, маємо пити, маємо мати продукцію для життєзабезпечення і нас з вами, і нашого війська, і для нашої держави. Тому я дуже всіх прошу, серйозно віднесіться до даного питання, і я хотів би, щоб наші сільськогосподарські землі не пустували, щоб вони були оброблені, доглянуті, і щоб з тих земель ми збирали відповідну продукцію, щоб бодай забезпечити себе самих. Для цього ми маємо всі умови. На території нашої громади є багато сільськогосподарської техніки, зокрема тракторів і причіпного знаряддя. Є в нас техніка у комунальному підприємстві, у водоканалі, тобто маємо можливість сьогодні обробляти сільськогосподарські землі. Дуже прошу зайнятися цим питанням, бо сьогодні іншими питаннями ми не є особливо обтяженими. Якщо хтось буде, скажімо так, недобросовісно і далі відноситися до використання землі, до догляду за землею, ми будемо приймати відповідні міри. Сьогодні закон дозволяє впливати на ситуацію. Щоб ми не сварилися, щоб ми дружно жили, я вас прошу, дотримуйтеся тих вимог чинного законодавства, які є на сьогоднішній момент. І спільними зусиллями ми маємо робити все для того, щоб забезпечити нашу державу і щоб наблизити нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!